Привіт! Вітаю вас на каналі Все довкола мене. І так, не забувай підписатися, поставити вподобайку і написати коментарі. Я буду вважати, що так ви дякуєте мені за мій контент. І так, далі по темі. Сьогодні я з вами поділюся рішенням проблеми високих холостих оборотів на нейтральній передачі. Автомобіля Mercedes, як можете бачити, Mercedes E230 98-го року, бензин. Старічок, ну все ж таки працює доволі непогано. Марку Mercedes я рекомендую, не реклама, звісно, <laughs> ще не на тому рівні, ну все ж. Тому поїхали далі до розбору. І так, друзі, ще раз наголошу на тому, що Mercedes це, звісно, хороша, якісна машина, але все, що зв'язане з металом, воно завжди має свій срок служби. І в певний період він має ламатися, яке б воно якісне не було. Проходить час, проходять роки, і все воно трішки сипеться. Ну так, звісно ж, і з Мерседесом. І так, зараз розкажу невеличку предісторію про те, що сталося зі мною по приводу цього високих холостих. Поїхали. Якось я встав рано, завів машину, виїхав, все гаразд, була десь глибока осінь, і проїхав 20 кілометрів, і на холостих чомусь мене вибило 1500 і не понижалося, тільки за допомогою двигуна понижав, а так то само не спадало. Ну, я подумав, можливо, щось там зависло чи заглючило, пройде. Так, на другий день так само, на третій день, четвертий, п'ятий. І вже повисилось до 2000, до 2100 на холостих, коли двигун нагрітий. Спочатку, як заводю десь на холодну, то тримає 1500. Далі, як двигун нагрівається до 80 градусів, повишається до 2000-2100. Я думаю, що це може бути? Ну, звісно, що зразу подивився туди, десь в YouTube заглянув, що рекомендують там наші ютубери. І наткнувся на те, що ютубери мені порекомендували У мене це 102 мотор. Ось, як можете бачити, тут у нас знаходиться РХХ ось. І ось ця трубка, де виходить з нього. І так, ось зняти цю трубку і залити сюди водешки пару капель. І воно там роз'їсть і запрацює. Ну, в мене це не спрацювало, тому в кого теж не вийшло, це не робоча схема. Далі, другий варіант, який мені інтернет запропонував, це, як можете бачити, ось цей датчик, де йде на датчик контроля холостого ходу. Його просто порекомендували зняти. Зняв я. І що? Ну, правда, трішки ситуація покращилась. В плані чого? В плані того, що завів я, він зразу почав глохнуть. Глохнуть, я його не міг. Потрібно було нагріти двигун, щоб воно тримало холості. Але я його нагрів до 80 градусів без датчика, і він все одно вибивав 1500 оборотів. Я їздив поки тоді, поїхав до кума, і він мені запропонував таке рішення. Він трішки тямить в машинах. Запропонував ось таке рішення. Бачите, такий датчик, як датчик. Така штука, яка контролює повітря, яке виходить з РХХ. Далі цей клапан регулювачний, воно стикається з ним, і я ним контролюю, і далі вже йде поступ у мотор. Дуже такий ефективний варіант, він мені посовітував, він працює, все встановили, все гаразд. Покажу, звісно, вам в кінці відео, як працює машина на холостих. І що? Це дуже дешево, тому що я заглянув спочатку в інтернет, скільки коштує РХХ, десь 2500 гривень. Ну це немало, а та й регулювачний там гвинт коштує всього-навсього там 100 гривень, 200. Це пиль зрівняно з тим, що РХХ. І ще ж проблема в тому, що якщо замінити РХХ, невідомо, чи це допоможе, розумієте? Тому я вирішив зупинитися поки на ось такому рішенні. А зараз вам покажу, як працює мій автомобіль. І так, ще забув вам сказати, що для того, щоб працював мій спосіб, не потрібно від'єднувати датчик холостого ходу.
Він має стояти на місці. Далі ми заводимо машину і контролюємо вже гвинтом, який встановили тут ось. Контролюємо, який нам потрібний холостий ход. В мене все працює, все гаразд. Щас покажу вам, як я зробив собі. І так, показую, як працює моя машина щас. Вилучив проблему високих оборотів на холостому ходу. Напоминаю, своїм способом. Тому дивіться. Ось такий, друзі, чудовий маємо холостий за допомогою мого способу вирішення цієї проблеми. І так, дивимося, я ніде нічого тут не підгазовую, виходжу з автомобіля, бачите, ось мої ноги, ось приборка, все так само працює. Дякую вам за перегляд. Думаю, оціните мій спосіб. До побачення, до нових зустрічей.